У Черкасах двох неповнолітніх засудили за вбивство студента-першокурсника. Хлопця по-звірячому забили до смерті. Слідство тривало майже рік, і сьогодні Феміда винесла вирок. Із судовими подробицями Богдан Маруніч.
Грудень 2015-го. Місто сколихує жахливе вбивство. Від численних травм гине студент-першокурсник. Як стане зрозуміло згодом, двоє співмешканців Владислава по квартирі опісля спільного гуляння і бійки замість виклику швидкої залишають його помирати. Пізніше лікарі скажуть, вчасно надана допомога могла врятувати життя хлопця. Під час розслідування обидва підозрювані плутаються у свідченнях, нібито загиблий сам прийшов додому побитий. Проте нічний злочин фіксують камери спостереження, що й дає підставу затримати підлітків. Згодом один із затриманих визнає свою провину в повній мірі, інший до останнього відмовляється. Аж майже через рік після трагічної загибелі Владислава Сердюка суд нарешті ухвалює вирок.
Сьогодні вироком Соснівського районного суду засуджено двох неповнолітніх за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження, вчинене групою осіб, що призвело до смерті потерпілого. Двох неповнолітніх засуджено до покарання у вигляді позбавлення волі на 7 років.
Рідні загиблого бідкаються, сподівались на іншу, суворішу міру покарання.
Я не задоволена зовсім вироком. Мою дитину закатували, і вони заслуговують на більш суворіше. Я не знаю, вони будуть подавати на апеляцію. Мені кажеться, апеляція ще смягчаючі їм дії зроблять.
Тим часом адвокат одного із засуджених стверджує, імовірніше за все, апеляцію подавати не буде.
Як я можу коментувати вирок, якщо він, в принципі, відповідає нормам закону? Тому що, якщо ви знаєте процесуальний закон і кримінальний закон, то там чітко написано, що неповнолітнім більше 7 років призначати покарання неможливо. Тобто більше їм ніхто не може призначити, закон не дозволяє.
На подання апеляції сторона захисту має 30 днів. Богдан Маруніч, Ігор Неділько. ВІККА Новини.